Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на каналі В'яжу на дивані. І сьогодні рубрика «Бла-бла-бла та кіно», яку я вже декілька разів пропустила, але надалі я так і буду випускати її раз на місяць. Бо дивлюсь я багато, поділитись мене є чим, але передивитись все, що я вам пропоную, у вас не вистачить часу з цим вимкненням світла. Але якщо я буду надто часто з вами ділитись, то у мене закінчаться <laughs> переглянуті серіали та фільми. Тому раз на місяць. І сьогодні я хочу поділитися з вами, але ні. Спочатку я хочу похизуватися. Ось так виглядає мої буси, зв'язані з секційної пряжі. Їх можна в'язати не тільки з секційної пряжі, а й з різної, з однотонної, лиш би вони підходили по стилю, по колористиці, бо в контрасті або в монохромі, але вони виглядають дуже ефектно. Оці бусини можна купити дуже недорого там, де продаються вся ця біжутерія. Тому я вам дуже пропоную. Сюди можна повісити і натуральне каміння, наприклад, бірюзу або агат, або ще щось. А можливо, ось так, як у мене, це звичайний або полімерна глина, або навіть пластик. От. І я дуже задоволена. Ось дивіться, зараз я скину. Правда ж тепер чогось не вистачає. Сюди можна брошку почепити. Але сьогодні в мене ось такий шебутний настрій. Мені хочеться бути такою Нарядною. <laughs> От. І далі вже я буду в'язати і ділитися з вами тим, що я переглянула. Ну, як завжди, я хочу спочатку поділитися з вами. Ой, секунду, що в мене тут? Спочатку я хочу поділитися з вами детективом. Так? Ні, не детективом. Сьогодні не буде детектив, сьогодні буде серіал "Хороший доктор". "Хороший доктор" – це серіал про лікаря-аутиста. Ну, дуже цікава історія. Прямо я була в захваті. Ми з донькою дивилися разом, це був початок локдауну, і ми тут сиділи за машинкою, строчили вдома, шили намордники, <laughs> пов'язки і дивилися цей серіал. І нам він дуже-дуже сподобався. Ну, як завжди, звичайна лікарня, ну, можливо, і не звичайна, бо вона американська, серіал американський. І цей молодий чоловік, який, я вже не пам'ятаю, як він став лікарем, і як він дійшов до такого рівня, але у нас в країні ми звикли, що аутисти – це хворі люди, хворі. Але ці люди дуже-дуже розвинені в якійсь царині, і вони саме в собі, і дуже важко знайти до них підхід. Я ще нещодавно влаштувалася робити нянечкою. Я інколи працюю нянею, от, з дітками, мені це подобається, і ми з ними ладимо. То от хлопчик аутист, і мені було дуже-дуже важко з ним знайти спільну мову. Це дитина обдарована, однозначно обдарована, коли ця дитина в 4 рочки вже легко читає слова і рахує там, як треба, як школьник, то в мене, чесно кажучи, челюсть була десь на підлозі, я просто закохалася в цю дитину, це було щось неймовірне. А от спільну мову, в принципі, можна було, але нам не вистачило часу, щоб подружитися з ним настільки, щоб покохати один одного. Вірніш, я до нього і так закохалася, а от як він до мене ставиться, я так і не знала. Бо в 4 рочки з хлопчиком-аутистом було важко знайти мову. І тому я хочу, щоб ви ознайомилися з історією людини, яка незвичайна, незвичайна. І це треба побачити, подивитися і пізнати цю історію. Я дуже рекомендую серіал "Хороший доктор". Він багато, там кілька сезонів і багато серій. Ви отримаєте задоволення. До речі, хто не любить там детективи або мелодрами, але оцей серіал, він трішки детективний, трішки мелодрамний, але надто цікавий. Рекомендую. От. А ще я рекомендую комедійний серіал, я вже вам про нього казала. Але я вам казала так якось не дуже розгорнуто, і я думала, що це не серіал, а просто фільм український про Новий рік. Бо я побачила тільки одну серію "Дільничий з ДВРЗ", от, і новорічну серію. А виявляється, це серіал. Я на нього підсіла, і він у мене днями і ночами крутиться. <laughs> Чесно, він такий класний. Наші актори, наші шуточки, гумор такий, ну, наш. І цей актор, який знімався в цьому серіалі, якщо я його бачу зараз десь в інших фільмах, то мені здається, що він там зараз буде вимовляти оце, знаєте, слово "паразит", а у нього там як речення паразит, він крізь каже: "Та шоб мене". І мені здається, що цей актор в інших фільмах буде казати: "Та шоб мене". <laughs> Бо я з його участю подивилася ще один фільм "Ми більше, ніж я". Це двохсерійний фільм український, і там знімається оцей самий актор, який знімався в "Дільничій ДВРЗ". І це про обмін тілами. Така кумедна комедія, така гарна. Я отримала задоволення і, можливо, я б подивилася б іще щось таке наше, але поки що не знайшла. Це ось так. Далі я хочу вам порекомендувати зразу 4 фільми. Про них я вам не буду розповідати, про що вони, бо всі ці 4 фільми, вони американські, вони різдвяні і всі про сімейні цінності. А я дуже люблю такі фільми про сімейні цінності. І називаються вони "Любов у Альпах", "Замерзші в любові", "Подвійне свято" і "Ідеальне Різдво". У всіх у них красива картинка, така новорічна, і ви ще встигаєте продовжити собі свято. Тому я сьогодні і випускаю оце відео, щоб уже далі я вже про Різдво вам не розповім. А чекати рік мені не хочеться. <laughs> Вже свята закінчились, і ви ще можете собі дотягнути трішки святкового настрою, бо далі у нас буде настрій вже інший. Ми будемо чекати 8 березня або весну.
От. Тому я зараз оце чотири ці фільми повторюю ще раз. "Любов у Альпах", "Замерзлі в любові", "Подвійне свято" і "Ідеальне Різдво". І ще в цих фільмах багато в'язаних светриків, кофточок, кардиганчиків, щось гарне, щось не дуже, щось так собі. Але в одному з цих фільмів светрів дуже багато і вони красиві всі. Як називається він, я не пам'ятаю, тому вам доведеться заходити і дивитися всі підряд. От. Рекомендую всі, бо всі ці фільми про сімейні цінності. І ви отримаєте задоволення від них. Ви забудете про сьогоденність, відволічитесь і пов'яжете. Я дивилася ще "Піймати Кайдаша", хоча й не люблю фільми, де показують село. Сама я народилася і виросла в селі, жила деякий час в селі, але от фільми про село я не люблю. Але "Піймати Кайдаша" чимось з перших хвилин мене затронув, зачепив, і я дивилася, <laughs> і мені було дуже чудно, і таке враження було, що саме з того села, де я народилася, там воно все і розвивається в тому селі. Хоча село там побільше, чим де я народилася. Там, де я народилася, я жила в селі, де 5 хаток всього лишилось на той час, де я, ну, коли я там жила, всього лише 5 сімей жило в тому хуторі. От. Раніше це село було велике, але вже поки дійшла моя черга там народитись, воно розвалилось, розсипалось. І зараз я не знаю, чи є там хто, чи живе, чи доживає. От. Але в серіалі оце село мені нагадало моє дитинство. Саме дитинство. Бо ностальгії по молодості в мене нема. От. І ще я подивилася російський фільм. Був у мене такий якийсь настрій незрозумілий, я переключала з одного фільму на другий, і поки мене не зачепило, я не могла зупинитися на цьому клацанні. Так? І для себе я зрозуміла, що російська мова для мене це не відраза. Відраза в мене до Росії, до її верхівки, до Путіна і всіх. А мова то для мене бонус. Я знаю дві мови, і я буду дивитися фільми на російській мові, на українській. Так, мені приємніше зараз дивитися на українській, але якщо мені картинка подобається, то я дивлюсь. І я подивилася фільм "Всё может быть". Він життєвий, в ньому жодної політики, жодного нагадування про... Він з минулого життя. Ну, він не знятий зараз, він чуть трішки раніше знятий. Ну, я для себе зрозуміла, що для мене це питання таке. Ну, я можу дивитись російські фільми, але не всі. Деякі мені навіть противно дивитись, особливо, коли я знаю, що актор підтримує оцю СВО. Ну, от і все. Якщо вам сподобалось, приходьте ще. За тегом бла-бла-бла та кіно вас чекатимуть ще якісь цікаві розмови. От. Ще дивилася передачу Наталі Мосейчук. Вона розмовляла з Володимиром Горянським. Дуже тепла, чуйна передача вийшла. Також я отримала задоволення. Якщо зараз хтось мені скаже, що не дивись ті передачі, вони там московицькі, або вони не наші, вони... Ви знаєте, я, як то кажуть, <laughs> ліберал. Я вважаю, що у кожного має бути своя думка. Я нікому не нав'язую свої думки. Я не вважаю, що якщо людина не може вивчити українську мову, то вона дебіл, тупа. І, ну, я дивилась кілька передач Ірини Фаріон, вона дуже багато речей каже правильних, гарних, ну, підтримую, але її оця така груба форма, коли вона всіх обзиває, вона російськомовних, вона просто ненавидить російськомовних людей. Як я можу ненавидити людину, яка так само, як я, в'яже, да? Але вона не знає української мови. І вона зараз буде розмовляти на екран, да? І буде коверкати половину слів. Я коверкаю, а вона їх буде плюндрувати. То, звичайно, хай вона розмовляє російською і хай доносить свою думку. Ми ж її розуміємо, правда? І для нас то бонус. А в неї нема бонуса. Вона не може українською розмовляти. Та дамо їй час. І вона не дурна, вона не дебільна. Але їй час треба. І от мене дуже коробить думка Ірини Фаріон, вірніш, подача, що вона всіх, ну просто вона до такої до такого стану, що, ну, мені соромно за неї буває, коли вона отак намагається розмовляти. І для неї немає то, чи доросла людина, чи юна, чи, ну, це погано. Це дуже погано. Це показує її невихованість. От. А напишіть мені вашу думку на цю тему. Напишіть. Тільки, знаєте, якщо ви будете писати, що от російськомовні нас вбивають, то згадайте про те, що ці російськомовні вбивають російськомовних також, не тільки україномовних. І балачки про те, що Росія прийшла з війною, бо тут притісняють російськомовних, це брехня. Розумієте? Не в мові справа. От. Просто напишіть мені думку про вихованість та невихованість. Чи може хтось сказати якісь гадкі слова тій людині, яка просто ще, ну, не знайшла часу, не вистачило часу людині, щоб вивчити мову. А знаєте, є люди, які не вважають за потрібне її вчити. Їм і так комфортно, бо Україна вільна держава, і тут можна розмовляти будь-якою мовою. Ось це мені не подобається. Оце я не підтримую. Я вважаю, що всі мають українською мовою розмовляти. Нехай не відразу, поступово, але треба вчити. Треба вчити. Бо то наша мова державна. І треба усьому світу показати, що ми держава продвинутих людей, які дуже поважають свою державу, свої цінності і свою мову. Ну от, набалакала вам на 20 хвилин. Якщо вам було цікаво зі мною побалакати, послухати і пов'язати, то приходьте ще, ставте вподобайки, підписуйтесь і дзвіночки. Не забувайте, що кожна ваша вподобайка дозволить ще комусь подивитись це відео. А мені плюс до карми. <laughs> Па-па.